Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде продовження відео на місяць. Один місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Сьогодні хочу подивитись ЗСУ та армії Мордору на, відповідно, червень 2025 року. Почнемо, звичайно, з ЗСУ. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Да, мене зараз питають про консультації, поки що консультації не провожу, відновлююсь. Консультації почнуться десь із наступного тижня. Ну це так, анонс для всіх. <clears throat> Так, добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у червні 2025 року. Скажіть вам правду. Єра. Альгіс. Кано перевернуто. Так. Тейвас. Угу. Ейвас. Гебо. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у червні 2025 року. Вуньо. Угу. Маннас. Так. Лагус перевернутий. Ух. От фінальний рядочок не дуже. Такий гарний початок. Так, гаразд. Ну добре. Місяць буде непростий, що я можу відразу сказати. <clears throat> З того, що тут мені йде. Отож, про що мова? Єра, Альгіс, Кано перевернуто. Далі Тейвас, Ейвас, Гебо. І фінал. Вуньо, Маннас, Лагус перевернуто. Оце дуже не подобається, дуже. А поясню, коли дійдемо. Дивіться. Ну що, і певні повторювані події. Да це ж було вже. Повторювані події де? В обороні. Тобто оборона нас чекає. Оборона тут цікаво йде, тут треба двійки дивитись, потім поясню. По кану перевернуті, певні розчарування, з чим пов'язані з обороною. Оця трійка виходить, що повторення певних негативних подій, пов'язаних конкретно з обороною. Ну, знов наступимо на ті ж граблі десь. Да, на жаль, те, що недобре. Далі, в той же час, Кано перевернута Тейвас показує, що якусь хитрість застосуємо в обороні.
Це може бути як якийсь хитрий маневр, так і поява чогось нового на фронті загалом. Або-або. Тобто це, в принципі, хороший аспект. Знов таки, Єра Тейвас. Та це ж було вже. Тобто щось цікаве застосуємо. Мало того, виробництво зброї. Наростає виробництво зброї саме своєї. Єра саме виробництво показує, тут не про поставки. А далі, по Ейвазу. Ну, десь гарно по Росії битиме. Саме мова про дистанційні удари в даному випадку. Да. Альгіз Ейвас показує роботу ППО безпосередньо. Мало того, Альгіз Ейвас – це активна оборона. Тобто десь нам задля, ну, відповідно, збереження життів наших захисників десь доведеться відійти. Да, дійсно. Тому що це є маневрена оборона, активна оборона. Да? Тобто не сидіти в окопах, а десь там відійшли. В той же час це і про контратаки йдеться. Тобто ми не тільки сидимо, ми і дуже активно огризаємося. Ну і тут треба сказати, що успішно, в принципі, так як я бачу. А далі. <clears throat> Далі, Гебо. Ну що, партнерство чекає. Ейвас Гебо. Ну, якщо дослівно читати дари ППО, сьогодні он Зеленський поїхав в Німеччину, і там ніби нам додаткових 4 комплекса Петріот і, здається, Айріс-Ті мають дати. Ну, от. Ну, це так, до слова. Раз показали, це прогноз на майбутнє, це не те, що сьогодні відбулося, значить і ще буде підсилення ППО. А, да й загалом, знаєте, як партнерство йде. Ну, тут, правда, цікаво, цікаве партнерство. Тут декілька варіантів, як може відігратись. Давайте. А, ось зброя, ось ППО і ось партнерство. Тобто у нас іде як заключення якихось там, ну не знаю, договірів, контрактів і так далі. На що? На виробництво цього всього. Це раз. А друге, тут іде певні, знаєте, натягнуті стосунки з партнерами. Тобто, ну двояко. Чи то партнери від нас щось багато хочуть, чи то ми багато хочемо від партнерів, і вони теж на нас подивляться, мов, занадто багато хочете. Ну, типу так. Ну, але загалом добре, це партнерство, це взаємодія. Обмін, до речі, має бути. Да, точно, йде. Якась розмова дистанційна буде, це може бути перемовини там по телефону, по відеозв'язку, щось типу того. Явно перемовини будуть, явно, і явно обмін має бути. Да. Тільки по Кано перевернутій. Щось там буде, щось росіяни будуть крутити і хитрити на рахунок обміну безпосередньо. Далі, якщо взяти Кано перевернута Гебом. Ну, якесь певне розчарування у партнерах, знаєте.
В той же час, якщо взяти більш позитивний момент, це може відіграти, що партнери нам якусь хитрість підкажуть загалом. Тобто, ну, це явно взаємодія йде, ми тут не самі. Нам допомагають. Хай не так багато, як би хотілося, але допомагають. Далі, так, про обмін сказав, про це сказав. Ну, якщо цю трійку дивитись, то це загалом може бути обстріли. Ну, небезпеки я планую окремо подивитись. Чи то буде окреме відео, чи то буде бліц, як один із цих. Ну, будуть обстріли. Я б не сказав, що прям такі супер прям масштабні, но будуть. Все одно. Далі. Ну, то окремо подивлюся раз, туди поки не лізу. Далі, фінал. Вуньо, Маннас, Лагус перевернутий. Ну, фінал розкладу. Варто на нього звернути увагу. Це, як знаєте, як свого роду квінтесенція розкладу. А що, радісні новини явно будуть. Явно будуть і святкування. Значить, що? Значить, наші захисники нас порадують. Порадують і операціями на фронті, порадують і ударами файними по Росії. Порадіємо. Явно, будуть гарні новини. Ну і обмін, в принципі, тут теж проглядається, що я вважаю дуже гарна новина. Далі. <clears throat> Ну, Вуньо Манна, святкування у командування виходить так. Тут і треба читати так. Тобто якась вдала операція, хтось із командування отримає нагороди. Вуньо загалом може це показувати, да, отримання нагород за якусь вдалу операцію. Є таке. А от тепер доходимо до поганого. Того, що Лагус перевернутий, маркер на смерть. І показують якусь важливу персону. Звільнення? Не звільнення. Звільнення лагузом перевернутим не падає. Оце от буду дуже радий, якщо помилюся і не відіграється, от знаєте. А другий варіант, що це може бути знов-таки, ну, щось типу удару по полігону, як було в Сумах. Коли так само багато людей і відразу загинуло. Руни не показують загибель кожного солдата. Зрозуміло, що втрати на фронті є кожен день, кожен місяць, якби. Но показують зазвичай те, що вибивається із загальної, так би мовити, канви подій. Так от, оця подія вибивається із загальної канви подій. Що один варіант, що другий дуже і дуже паскудний. І радий буду, якщо не збудеться. Ну, але озвучити маю. Далі, що у нас тут? Єра, Тейвас, Вуньо. Ну що, повторювані події. Да це ж було вже, да? Мало того, схоже, це буде десь схоже, не прив'язуйтесь, но це десь ближче буде до кінця місяця. От. А що у нас? Певна повторена подія, успіх, і ось атака, чи то якась операція, і ось Успіх загалом, радість воно нам несе. Ну, я дивився, да, вже події важливі по Росії показували, що по Росії гарно летітиме, гарно, багато, красиво, яскраво. Ось. Тому якби це да, но це якась вдала операція на фронті має бути, в тому числі. Так само порадіємо. Ну, побачимо. Масштаб складно сказати. Ну, покажуть повторювана подія. Це вже було таке. Ну, подивимось. Далі. Альгіс, Ейвас, Маннас. Ну, знов таки, активна оборона. І хтось із командирів, ну, командир, то це там буде, генерал, командувач напрямком, там, угрупуванням, так далі. Хтось прям дуже відзначиться в обороні, в хорошому сенсі того слова. А то, що це прям активна оборона, це, знаєте, прям, ну, стоїмо на своєму. От прям стоїмо на своєму. Це ось, ну, сімка жезлів, фактично. Да? Тверда стійка, так оце воно тут і є так. Далі, Кано перевернута, Гебо, Лагус перевернутий. Оце мені не подобається ця трійка все одно. Того, що все рівно якийсь іде обман з боку партнерів, да? І в той же час Лагус перевернутий. Нас заганяють кудись не туди. Вектор партнерства кудись трошки не туди пішов, як то кажуть, є якісь підводні камені. Не дуже гарно. Мало того, тут може бути конфлікт загалом із певними партнерами, ну, з якимсь конкретним партнером. Ось, знаєте, що, ну, а чого конфлікт? Поясню, я тут розумію. Конфлікт через різне бачення. Тобто, те, що нам пропонують, нас абсолютно не влаштовує, нас зовсім інше бачення. От на рахунок того і виникає конфлікт. Знов таки дивимось військову складову, наче це пов'язано буде зі зброєю, з допомогою, з якимись технологіями. Технології, ну оце от, тут трійка середня також цікава, того, що тут про виробництво зброї. Ну, виробництво, власне, ось упало, ну далі трійка така цікавенька пішла. Ось, тому таке. Ну, до речі, тут я ще по трійці забув пробігтись. Якесь виробництво зброї має запуститись, чому теж дуже, дуже порадіємо загалом. Це вийде в медіа, це вийде в ефіри, це прям дійсно щось, ну, таке хороше, прям радісна звістка. Що, да невже ж українська балістика таки полетить по Росії, а? Хусити, ті, які в чурбанах бігають із автоматами наперевес, вони навіть балістичні ракети по Ізраїлю запускають. Ми, як космічна держава, що не можемо за скільки років балістику зробити? Ну що, серйозно?
Тим більше, що колись ми сатану робили, ту саму Кузькіну мать, якою ж совок ще лякав Штати. Ну то що, ми не зможемо запустити, зробити балістику? Да не повірю. Наче щось тут друге. <laughs> Якісь другі причини є. Сатана нам, в принципі, зараз не треба, то що ми по Америці пуляти не збираємось. А от щось типу там Грім 2, Сапсан, Борисфен та Ельбрус навіть той самий нещасний. Зараз би, ой би, як би було б гарно, як би воно летіло б по Росії. От мені прям цікаво подивитись, як російське ППО буде збивати балістичні ракети, як от їхні аналоговнєтні С-400, С-500, Тріумф і так далі, як вони там себе покажуть. То що, по оцінкам експертів, щось вони мають себе показати не дуже гарно, конкретно проти балістичних ракет. <clears throat> Так, добре, дякую за відповіді. Ну що, давайте болота подивимось, що там буде. Щось цікавеньке, чи не дуже. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну що чекає армію Росії у червні 2025 року? Скажіть вам правду. Соло. От зараза. А, ну гаразд, так подобається. Пуста руна. Ну, докладу. Урус перевернутий. Інгус. Тейвас перевернутий. Ого. Перт перевернутий. Гарні руни. Евас перевернутий. Ну, давайте вже гаразд для симетрії докладу четвертий рядок на 4 руни. Хоча загалом планував по 3 викласти. Ну, добре. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, раз, фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню. Так що чекає армію Росії у червні 2025 року? Ансус перевернутий. Ну, гарно. Іса. Лагус перевернутий. Вуньо. Ха-ха-ха. Ну да, тут бракує Хагалаза, звичайно. І да, перша руна перемоги, вона трошки не радує. Но в такому контексті, то така буде їм перемога. Такою ціною, що мало не покажеться. Ну добре, давайте, про все по порядку. Що у нас тут? Соло, Наутіс перевернутий, пуста руна, Урус перевернутий. Прям пісня. Зараз поясню, зрозумієте. Далі, Інгус, Тейвас перевернутий, Перт перевернутий, Евас перевернутий. Теж гарно. І фінал. Ансус перевернутий, Іса, Лагус перевернутий, Вуньо. Оце насправді трактовка буде прям убой. От.
Давайте. Гаразд, ну що, Соло, да, руна перемоги, певний успіх у них проглядається. Ну, а нас там падало, да, маневрена оборона, оце, під натиском ворога десь доведеться відступити. Задля того, якраз, щоб зберегти наших захисників. Ну, то ось у них радість і впала зразу. Медійний ефект буде, оце от все, кукурікатимуть з усіх оцих от, з усіх утюгів, одним словом, ну так далі. Но перемога, яка, по-перше, дуже великою ціною, Наутіс перевернутий, жорсткі обмеження і випробування. Тобто, ну, перемога їм дасться дуже і дуже великою ціною. І перемога та буде дуже невелика, до речі, тут треба сказати. По Наутіс перевернутий, пуста руна. Ну що, кармічні події для доленосні в якійсь мірі, кармічні події для армії Росії. Ось, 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 вся трійка про карму. Рідко таке випадає. От знаєте, цікаво, як відіграється. Пуста руна, Наутіс перевернутий. Ну, це в сторону карми. Да. Мало того, пуста руна, невизначеність показує, невизначеність чим пов'язана. По-перше, що з забезпеченням, а по-друге, що з живою силою. Вони не знають точно, скільки вони зможуть м'ясця набрати. М'ясце у них теж не безкінечне, і вже навіть за мільйон чи два фублів не сильно хоче бігти в воєнкомати. От. Тому хто там каже, що у них бездонний мобресурс, да, він більше нашого. Но питання в тому, що вони вже його майже вигребли. Ну, конкретно із тих, хто бажав, як то кажуть, за 2 мільйони рублів життя то своє продати. Тут про це мова. Далі. Ну, до речі, збитки будуть якісь. Збитки, Урус Інгус, Тейвас. Десь якийсь склад дуже гарно взлетить. Судячи по всьому, навіть не один. Да, гарно, красиво, мені подобається, хай буде. Далі, біда по військовим виробництвам. Ось, явно. Так само прилетить по військовим виробництвам. Гаразд, прекрасно. Соло Інгус. Обмежена перемога. Інгус якусь територію показує, но він не показує велику територію. Плюс тут Наутіс перевернутий, тут Перт перевернутий. Масштаб взяли на копійку, роздують на гривню. Отак треба сказати. Ну, в принципі, як і завжди, вони ж вміють. Можливо, це буде взяття якогось, ну, знаєте, важливого місця, міста, де яке вони довго не могли взяти, скажімо. І тут вони його там якось правдами-неправдами, положивши там 100-500 своїх орків, вони його таки взяли. Тому, ну, така перемога, знаєте, Не назвеш прям зовсім піровою, но такою ціною, такий масштаб, то то не перемога, а так. Локальний успіх, назвемо це так. А далі, ну, по виробництвам сказав, Соуло, правда, показує і бабах, коли поряд якась ударна руна падає, тут вона впала. Оце буде десь взлетить дуже гарно, красиво в повітря військове виробництво. Не знаю, може, це буде пов'язано щось конкретно з вибуховими речовинами, тому що мені прямо аж грибочок такий став красивий. Щось має гарно жахнути, ефектно. А, далі. <clears throat> Падіння бойового духу у них іде. Ну, в принципі, все більше з'являється відео інформації про дезертирство, і все більше з'являється відео, як вони там своїх дезертирів карають. Буквально сьогодні парочку бачив. Ну, одним словом, це країна-зона, розумієте? Росія — це просто країна-зона. І оці зоновські поняття, зековські, у них абсолютно все життя просякнули. Ну, адекватна людина цього не зрозуміє. Я на це дивлюсь, і це просто, ну, просто жах. <laughs> Ну, от реально. Ну, а їм норм. Ну, ми різні, між нами прірва, в котрий раз переконуюсь. Далі, Наутіс перевернутий, Тейвас перевернутий. Ну, знаєте, прям кармічний якийсь, доленосний приліт. Схоже, що якогось прям командира важливого приберуть. Зазвичай прям велика шишка, прям велика-велика, вам показується другими рунами. Тобто це може бути якийсь просто досвідчений бойовий командир. Хай це там не генерал якийсь, ну у нього великий досвід. І це прям, знаєте, ось, карма дожене собаку, як то кажуть. Ну, окей, прекрасно. А далі, якщо другий аспект взяти, так це просто якийсь дуже дошкульний приліт. Дуже дошкульний. Те, що їм прям, ну, сильно завадить, прям дуже сильно. Да. Гаразд, по перту перевернутому. Так дивіться, брак зброї йде, на складах уже золото денце, вже явно, працюють з коліс, а тут їм ще ось прилетить і по військовому виробництву, власне. Що теж, як то кажуть, ентузіазма не додасть. Ентузіазма. А по перту перевернутому, ну, брак ресурсу йде. Брак ресурсу. Знов таки пуста руна, перт перевернутий, карма. Ну, подивіться, кармічні якісь доленосні прям події будуть для армії Росії відбуватись. Ну-ну, ну-ну. Мені аж цікаво, як оця трієчка відіграється, от прям дуже. Далі, по Евазу перевернутому, все-таки десь лізуть вперед. Але в той же час із якоїсь дуже обмеженої території їм доведеться відійти. Ще раз, армія Росії буде у наступному місяці звідкись відходити. Значить, і в нас буде певний успіх. Спойлер. До речі, успіх нам показували. Так, що тут ще такого? Ну, біда.
Перепрошую, ще доліковуюсь. Ніяк зловражий вірус не хоче покидати тіло. Так, що у нас? Біда, значить, із ресурсом. Ну, це не тільки там танки, гаубиці всякі і так далі, це й боєприпаси, брак цього всього йде. Біда із живою силою, ось. І не сильно то ось жива сила, м'ясцо, біжить, як то кажуть, за 2 мільйона рублів. Чи 3, чи скільки вони там зараз платять. Знову ж таки, різні цінники ще для різних регіонів Росії. А що це така дискредитація? Що життя якогось там якута чи бурята дешевше, чим життя москвича, так виходить? Навіть подивіться, навіть тут, як вони оцінили то своє населення. Тільки населення це не бачить, що якщо вам такий цінник виставили за контракт, різний, притом суттєво різний по різним регіонам, так значить подумайте, наскільки ви цінні для своєї кремлівської влади. Ну ні, їх все влаштовує, їм все нормально. Ну, кожному своє. Гаразд, що в нас тут? Ну, це сказав, брак ресурсу, да? Якась поставка їм буде, але, до речі, не така велика. Все рівно обмежена, із затримками і невелика. Невелика. Далі, фінал розкладу, так? Ансус перевернутий, Іса, Лагус перевернутий, Вуньо. Ну, дивіться. Ансус перевернутий, обман, ілюзії. Ілюзії. Їхнє командування ставить нереальні плани. Це повітряні замки. Це якісь хотілки, це якісь погрози, а сил нема. А сил нема. Це облом, до речі. Да, сюди ж. А по Ісі, ну, цікаво. Спробують свої провали, ну, замилити очі. Окозамилювання. Да, оце воно є. Десь провал, десь цей, як завжди, або замовчується, або забрехується, а в даному випадку і то, і друге. Тобто, ну, Іса їх чекає тупик. Це, да, десь вони трохи он просунулися, якийсь успіх проглядається, а далі вперлись в стінку, все, видихлись уже, видихлись. Далі, по Лагузу перевернутому. Ну, прекрасно. Хибний вектор. Ансус перевернутий, Лагус перевернутий, хибний вектор, не той курс і підводні камені. Як завжди, гладко було, як там, гладко було на бумагі, да забили про овраги. Да? І ось їхні плани розіб'ються об сурову реальність. Прекрасно. Це сюди ж Київ за 3 дні, це там Берлін вони другий раз хочуть взяти і так далі. Да? А в результаті третій рік, чи який там другий, беруть Часів Яр, наприклад. А далі, Лагус перевернутий показує, що дуже багато жертв у них буде. Масштаб жертв, як завжди, заменшується, замовчується.
Десь можуть закопувати прям так, що називається, ні хреста, ні могили, нічого, як собак прикопали в братській могилі і все. Ну, в принципі, ну що, собаці собача смерть, а що тут скажеш? Загалом. Як там? Ти хотів землі моєї, то тепер змішайся з нею, да? Якось так. Далі, ну прям втрат багато буде, слухайте, десь вони будуть лізти, штурмувати, ну прям покійники, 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 прям аж холодок по пальцях пішов, могильна енергія, некроенергія. Далі, по Вуньо, ну, оце от зараз буде родзинка розкладу, а все рівно у них радість, розумієте? Радість чому? Радість смерті. Тобто, ну що, ціна життя взагалі нічого не варта, головне победа, успіх і так далі. Там, баби ще нарожають. Ну, дивіться, ну радість смерті, ну це якісь, ну не знаю, некроманти. Ну реально. Некроманти, некрокульт. Капець. Тобто у них іде, що у них іде? У них іде, виходить, героїзація смерті. Ну от реально. І вони її радіють. Мені, як адекватній людині, в голові це не вкладається. Ну, але Росія і адекватність – це як плюс і мінус. Про різні, як то кажуть, сторони. Да? Далі, що у нас тут, якщо по трійкам пробігтись? Якщо по трійкам пробігтись, Соло, Інгус, Ансус перевернутий. Десь дуже гарний приліт по якомусь військовому виробництву. Ну, а оце от чисто військове виробництво тут проглядається. Це і виробництво, яке виробляє, ну, якісь, можливо, деталі, мікрокомпоненти, мікросхеми там для війська конкретно. Прям гарний приліт з красивим бабахом. Окей, подобається. Далі. Ну, про успіх певний сказав, да, на жаль. Но вони планували набагато більший успіх, а по результату обламаються. Ну і хвала Богу. Далі. Наутіс перевернутий, Тейвас перевернутий, Іса. Посадять когось, явно, Наутіз Іса — це тюрма, когось посадять. Наскільки то велика шишка буде, не обов'язково генерал, може бути якийсь командир, скажімо, такої, ну, середньої ланки назвемо. Ось, явно посадять. Плюс жорсткі обмеження в плані чого? Боєприпасів, як би це не звучало. Тобто, ну прям вогневий вал, як на початку війни, вони робити не зможуть. Не ті часи вже. Далі, Пуста руна, Перт перевернутий, Лагус перевернутий.
Через недолугі дії їхнього командування, нам, на щастя, звичайно ж, масштаб втрат буде просто колосальний. Перт показує багато. Це прям покійників буде, прям море. Ну, баби що нарожають, да? Як там, хто там казав? Кутузов, по-моєму. Чи Суворов? Не суть, ну ви зрозуміли посил. Далі. Урус перевернутий, Евас перевернутий і Вуньо. Десь все-таки якась обмежена поставка зброї їм приходить, чому вони прям дуже сильно порадіють, зроблять з того прям мало не святкування. Поставка обмежена, сильно вона їхню ситуацію не врятує, ну але, маємо, що маємо. Далі, знов таки, якесь просування вперед, чому теж прям радість у них буде, прям вищатимуть від щастя. Но просування те, ну геть зовсім обмежене, геть зовсім. Перт перевернутий, Евас перевернутий. Це зовсім якась невелика територія. Зовсім. І притом ресурсу вони туди вбухають, і положать вони там просто, просто тьму своїх орків. Просто. Ну, але ж я кажу, ось Лагус, Вуньо, Лагус перевернутий, Вуньо. Культ смерті, радість смерті. Ну, некроманти. Ну реально. Некроманти і некрокульт. Ну це... Я не знаю, як по-другому це назвати. Ну, ось такий от розклад сьогодні вийшов. Ну що ж, бажаю їм побільше, щоб оця трієчка програвалась, да і оця, не в плані перемога, а в плані прильотів гарних по їхнім військовим заводам. Да і масштаб покійничків тут ще під питанням, наскільки буде дуболомне їхнє командування. Масштаб може бути ще більший. Нам на радість. Ну, якось так. Гаразд, добре. На сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!